Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
А Влад, сьогодні відбулася перша поразка Хіта в чемпіонаті. Просте питання: в чому причина?
Ну, по-перше, я вітаю команду Харків е, з перемогою. Е, По, на ваше запитання, ну, е, такий день був, що у нас, мабуть, е, за всі ігри жодної гри не було такої, е, що було стільки небезпечних моментів. Там е, десь разів п'ять влучили в стійку воріт, там в воротаря били, хоча потрібно було б десь е, е, на завершальній стадії трохи холоднокровніше бути і направляти м'яч. А так е, воротар дуже потужно зіграв. А е, побачили ми е, деякі наші проблеми. Е, Є ще час до плей-офф, тому я вважаю, ми будемо їх розбирати, будемо е, їх якось е, убирати.
Наступна гра проти Класта, знову дербі.
Ну, для нас всі ігри – це м, підготовка до плей-офф. Ми, е, сьогодні ми дали шанс е, деяким гравцям, які е, менше грають. Е, Побачимо, бу- буде дуже серйозна гра, ну, якось її виділяти я не буду. Це, е, це матч чемпіонату. Будемо намагатись е, перемогти, а, і будемо працювати для цього.
Дуже дякую, удачі.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.